Я не можу понять по сей день, чого Європа рахувалась краще, ніж Україна, як тут все по-рагульськи, все по-рагульськи. Як вони візуально живуть краще, ніж ми. Все по-рагульськи, понял? Зараз я вам покажу мозгойобство, перепрошую, з цими французькими заправками. Я шукаю українців, які хочуть заробляти зараз від 100 тисяч гривень на місяць, незважаючи на цю всю складну ситуацію, за допомогою розповсюдження українських європейських новин, які спартнерені з офіційними представниками телеканалів і так далі, в коротких відео в Instagram, YouTube, Facebook, Instagram, в усіх соцмережах, друзі. Якщо вам це цікаво і хочете потрапити до нас в команду і отримати роботу, будь ласка, за посиланням нижче в профілі, я вам проведу безкоштовний ефір, де все розкажу. Зараз веземо на ЗСУ, коротше, одна друга. Тут і продаю сюди. Сейчас, во-первых, покажу, сколько це стоїть одна заправка, нам по дороге 5-6 заправок. А, во-вторых, тут же ці дебільні автомати. І нема, дивись, от, глянь, нема ж де, нема ні каси, нічого, коротше. І приходиться з собою таскати кучу карт. Вони дуже часто якісь українські не беруть, якісь європейські карти не беруть. Значить, як це працює? Українська стальна монокарта, ну глянь, чи монобанк тут спрацює. Так, боже, це французька мова, давай англійську виберемо. English. Full up, print receipt, full up, gas oil, євро.
Full up, да.
Gas oil, це що? Це у них дизель вважається?
Да, Газолин, походу, да.
Газолін? Газолін це дизель?
Газолин.
Ось французи. Ну не можу, ну це є, це бензин, значить gas oil. Знімай, знімай, тут дивись.
Тут газа просто нема.
А, хочеш, щоб я вставив карту, да? Да? І зараз сніме, знаєш сколько, блін? 130 євро сніме. Incorrect PIN. А який у мене там PIN? Будь ласка, ставте карту, вставляємо британську карту. Британську не підтримав. От то, що я казав, коротше. Просто стоїш, дрочишся, не можеш заправити машину. Гроші є, нема, все одно. Я поміняв пін-код. Я за секунду. Прелесть українського банкінгу. Я за 3 секунди поміняв пін-код на карті. Він вже поміняний. Все, не треба нікуди письма відправляти, ждать тиждень. Де таке? А ну, європейці, де таке возможно? Напишіть. Вставляємо карту. Incorrect PIN. Ну як я тільки що поміняв пін? Значить, карта Монобанк не приймає. Я вже поміняв пін-код, перевірив, все було правильно, не хоче. Пробуємо Приватбанк. А ну, Національний банк України. А ну, щось помінялося з часів Коломойського чи ні? Incorrect PIN. Ну що за страна?
Британські.
Це всі французи.
На британській карточці є?
Есть, я не приймаю британську карту.
У мене Revolut, у мене віза.
У тебе Revolut є? Давай твою карту пробуй.
Віза.